Розкажіть, будь ласка, а чому ви саме приїхали саме до Чернігова? Чому саме до Чернігова приїхали?
Чому саме до Чернігова?
Так.
Ну, це ж все-таки друга столиця Київської Русі, це раз. А по-друге, з Чернігівщини походить дуже багато українських письменників і поетів. Нам цікаво подивитися на це місто, так?
Так. Причому я ще ніколи не був на північній Україні. Ще
Ну, він був в Полтаві, в Запоріжжі, там Київ, Львів. Так, вже.
Львів, так.
Тільки сюди приїхав, так?
Так.
Зрозумів. А вам важко було вивчити українську мову? Важко було володіти українською мовою?
どういう意味？
Чи важко вивчити було
А, важко, важко, важко.
До побачення.
Так, важко, але мені подобається так.
Важко, важко.
складно. А,
Але йому подобається українська мова, значить, тоді їй не дуже важко. Якщо подобається вчити мову.
Зрозумів. Дякую.